Всім привіт, інфа бомба ракета, вообще дуже приятно. Короче, ми гуртом, розголосом збили оту аферу з е, будівництвом дороги за дев'ять мільярдів гривень до Буковелю, ну, такого відомого олігарха Ігоря Палиці, народного депутата. А, тобто ми буквально вчора в наших грошах це оприлюднили, тут в Тіктоку, тут всюди. Это. І сьогодні про це чирікали от реально всі. Ми, е, Я говорив із представниками <laughs> цих от прекрасних власників е, Буковелю, із Ярославом Железняком, е, який почав цікавитися, звідки ж бабки. Е, Він каже, що аж до Свириденка, до прем'єрші дійшли, там, типу, ну звідки ж бабки, хто це, е, ці мільярди дурацькі прямо з- там в розпал війни б під це планував би. Говорив із керівником е, Державної агенції відновлення. Коротше, всі в ахуї, всі в шоці, е, але ну, формальна сторона все так. Да? Провели тендери, е, е, кінцевою метою яких і було б найближчі роки витратити оці дев'ять мільярдів на к- дорогу до Буковелю. Е, Що зараз? Ну, кажуть, що це була місцева партизанщина. Ну, мовляв, Ігор Палиця, він так контролює Прикарпаття. Ну, там не тільки його Буковель, там же ж і нафтогазові активи Укрнафти були, коли її контролював саме Палиця. Е, Тобто, ну, і- є у нього там довкола чого бігати і суетитись, і тому місцеві еліти, ну, фактично заражені е, оцією лояльністю до, до інтересів Палиця, і тому вони якби і замутили ці тендери без погодження з Києвом. Е, м, Керівник агенції відновлення каже, що е, начальник служби в Івано-Франковську вже пише заяву на звільнення, на звільнення, бо <clears throat> не погоджував свою партизанщину <clears throat> зі столицею, вибачте. Е, Тому ну, шороху навели, кипішу, дай Боже. Да? Е, Принаймні, ну, всім стало вчергове зрозуміло, що, ну, для мене, що найголовніше, що е, розголос о, чудеса е, робить. Да? Якби не ваші шери, лайки, коменти, перегляди е, всього цього, ну, звісно б, ніхто не дергався. Зробили, як завжди, морду кирпичом і побігли б собі далі, полетіли, йдіть ви нахуй, э, дорогие дети, блин, с вот этим, тем, что мы тут денежки витрачаем, разгар войны на, на, на лучшую жизнь. Так не сталося, да, і, ну, принаймні зараз від цього скандалу вдалося відбитись. Дякую всім вам. Стоїмо. Удачі!